Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп у своєму черговому дописі у соціальних мережах дорікнув своєму попередникові Джозефу Байдену в тому, що той дав Україні можливість тільки захищатися від російської агресії, а не атакувати загарбника. Трамп слушно зауважив, що перемогти загарбника тільки одним захистом неможливо. Це як бездоганна спортивна збірна, яка не може атакувати, а може тільки захищатися від атак противника. Однак залишається під знаком питання, як Дональд Трамп бачить подальший розвиток подій у російсько-українській війні. Чи означає цей його запис, зроблений, до речі, практично того самого дня, коли Росія вдарила по американському підприємству у Мукачеві, що він хотів би перейти до більш рішучої тактики по відношенню до Кремля? Чи навпаки, американський президент констатує, що час, коли Україна могла б перемогти Росію шляхом активних атак, згаяний, і це відповідальність не чинного американського президента, а тільки його попередника. Так що нам залишається тільки міркувати з приводу того, що Трамп має на увазі, коли говорить, що попереду цікаві часи. Чи це означатиме, що Україна отримає дозвіл ударами далекобійною зброєю знищувати російські стратегічні об'єкти на території самої Російської Федерації, чи навпаки, це означатиме, що Трамп спонукатиме українського президента Володимира Зеленського до більших поступок Путіну, в той час як сам Путін взагалі не проявляє жодної зацікавленості ані у поступках, ані у зустрічі із Володимиром Зеленським. Той факт, що ніякої зустрічі не готується і всі розмови про неї були суто віртуальними, починають визнавати і у Білому домі. Оптимістичні заяви Дональда Трампа після його телефонної розмови з російським президентом, нагадаю, що ця телефонна розмова відбулася якраз під час перемовин американського президента із президентом України та європейськими лідерами, виявилися або передчасними, або побудованими на нерозумінні реакції Путіна з приводу найбільш важливих для Трампа моментів врегулювання російсько-української війни. Ну, тобто, фактично, ми з вами знаходимося у ситуації, коли нам доводиться сподіватися, що здоровий глузд у американській зовнішній політиці переможе. Так, абсолютно нереально перемогти агресора в ситуації, коли ти тільки захищаєшся і не можеш зробити нічого для того, щоб знищити ресурси країни, яка на тебе нападає. Так, дуже важко перемогти В ситуації, коли ти сподіваєшся на те, що агресивна країна, на території якої не відбувається війни, усвідомить усю небезпеку економічних санкцій і погодиться, якщо не на мир, так принаймні на перемир'я. Але не варто думати, що про це не знали попередники Дональда Трампа. Барак Обама чи Джозеф Байден. Звісно, вони усвідомлювали, що позиції країни, яка виключно захищається від агресії, є слабкими. Не могли не розуміти всієї агресивності дій Москви і у 2014, і у 2022 році. Усвідомлювали, що окупація і анексія Криму фактично знищує міжнародне право. Барак Обама сам визнав це під час зустрічі з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком у Овальному кабінеті ще далекого 2014 року. Але може виникнути питання, чому тоді Сполучені Штати не діяли більш активно, чому вони не допомагали Україні атакувати, а не тільки захищатися. Ми всі з вами знаємо прекрасно відповідь на це питання. Тому що Сполучені Штати побоювалися загрози ядерної війни. Тому що президенту Росії Путіну вдалося перетворити ситуацію, пов'язану із майбутнім розвитком подій, на ситуацію шантажа ядерною зброєю. І Путін продовжує цей шантаж. Я думаю, що головною відмінністю тих подій, які ми спостерігаємо після 2014 і особливо після 2022 року, є перетворення ядерної зброї зі зброї стримування на зброю, яка є елементом шантажу у міжнародній політиці. І ніде правди діти. Цей інструмент працює достатньо ефективно. Кожна американська адміністрація після 2014 року, намагаючись зрозуміти, як допомогти Україні оборонятися від агресії і відновити свою територіальну цілісність, пріоритетом вважала саме необхідність запобігти ядерному конфлікту. Не просто навіть ядерному конфлікту між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, а навіть ядерному удару ядерної країни по неядерній, тобто ядерному удару Росії по Україні. Путін прекрасно розуміє це слабке місце Заходу, продовжує маніпулювати цими страхами і таким чином переводить ситуацію у ситуацію українського захисту, а не атаки на російські позиції. І тут виникає досить просте питання. Чи готовий Дональд Трамп змінити цю небезпечну парадигму? Чи готовий він ризикувати у своїх стосунках із Путіним? Чи готовий він використати ситуацію, коли американський президент вважатиметься у Кремлі достатньо божевільним, щоб не побоюватися ядерної загрози, Для того, щоб Україна мала без будь-яких проблем атакувати російські позиції на території самої Російської Федерації, знищувати військово-промисловий комплекс Росії, нафтогазовий комплекс Російської Федерації, позиції російської армії і флоту не тільки на окупованих територіях України і не тільки на прикордонних територіях Росії, а там, де ці об'єкти є реальною серйозною загрозою для України, там, де росіяни готуються до нових війн. Ось питання номер один. Поки що американський президент не проявляв жодного бажання ризикувати і демонстрував намагання домовитися із Путіним. Але, можливо, нинішня зухвала реакція російського президента на будь-які ініціативи Трампа, яка, очевидно, принижує американського президента і примушує його зрозуміти, що це приниження бачать і у самих Сполучених Штатів, і у світі, може примусити Дональда Трампа змінити свою позицію щодо Путіна. Але поки що це тільки прогноз, який не має жодних підстав для того, щоб вважатися доконаним. Нас очікують цікаві часи. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!